Знайоме вам, коли ви говорите «я вже не беру». Хто буде слухати, потім буде шукати, що це значить закарпатське. Не беру. Лишіться ня, не кивайте ня. Коли не маю сил, коли не хочу бачити людей, коли роздратований, роздратована, коли злюсь, коли є таке враження, що все, нічого вже не змінити, все погано, всі погані, сил немає, відчай або навіть ненависть, чи інші якісь стани, роздратованість. В світлі сьогоднішнього Євангелія це говорить про те, що ми не приносимо добрі плоди, плід, плід віри, плід надії, плід любові, плід довготерпеливості, плід відваги, мудрості, мужності. Нам цього всього не хватає. А чому нам не хватає сил? Тому, бо ми слабо закорінені у лозу, слабо занурені в Ісуса. Сьогоднішня одна з основних думок – це те, що ми не є джерелом, ми є гілками. Ісус говорить, я лоза, ви гілки. Чи саме ми хочемо вкласти зусилля, щоб щось змінити в своєму житті? Ісус говорить, ні-ні, ви не маєте сили. Не ви є джерелом сили. Не ви є джерелом мудрості, любові, терпеливості. Щоби приносити добрі плоди, плід терпеливості, плід доброти, плід уважності, плід миру, плід мудрості. Щоби приносити ці плоди, потрібно занурюватися в лозу, в Ісуса. Наприклад, ми так багато всього можемо робити, і ми такі втомлені, але десь не хватає нам часу на молитву якісну, не хватає нам часу, щоби побути в тиші, не хватає нам часу, щоби затриматись, можливо, на цілий день. Ніхто не відміняв день суботній, колись мені сказав священник, я сповідався в тому, що занедбую відпочинок. А якщо занедбую відпочинок, то чому занедбую? Тому що щось беру на себе не своє. Відпочинок – це теж спосіб молитви. Якщо я не відпочиваю, то що я роблю? Я спасаю.
Спасаю. Кого я спасаю? Чого я, можливо, беру на себе не свою відповідальність? Чого я занедбую свою душу? Чого мені бракує сил, миру, мудрості? Чому? Що я не так роблю? Ісус говорить: я є джерело, я є лоза, ви є гілки. Ви, гілки, не можете приносити добрі плоди, якщо ви не занурені добре в лозі. Наше одне завдання основне – це вкладати зусилля не в те, щоби плоди приносити. Це центральна думка. Не щоби ще більше робити, а щоби зануритися в лозу. Нам потрібно зануритися в лозу, закорінитися в лозі, в Ісусі. То Він є джерелом, від Нього йде все, вся благодать, вся любов. Він є джерелом добра, Він є джерелом любові. Ми не маємо в собі, якщо не візьмемо від Нього. Тому вигораємо, бо вогкості немає. Зерно, яке впало серед терні, було задушене, бо вогкості немало, каже євангеліст. Вогкість – це благодать, це джерело, це любов Божа, це Дух Святий. Ми не є джерелом. Ми черпаємо з джерела. І коли ми недостатньо черпаємо, ми висихаємо. Духовно, душевно висихаємо. Одна велика і проста мудрість, яку нам потрібно навчитися – занурюватися в джерело, тривати. Тому Ісус в ці дні особливо будемо чути, сьогодні теж було: перебувайте в мені, а я в вас. Занурюйтеся в мені, а я в вас. Черпайте з мене. Ось що нам потрібно вміти. Ось чого нам потрібно постійно вчитись.